Добрий раночок, у нас наступний день. Йдемо на сніданок. Добре так виспались. Леончик, привітайся з глядачами. Кажи добрий ранок. Я сьогодні собі замовила сніданок австрійський. Це омлет з грибами та беконом, овочі, хліб з маслом. У Сергія сніданок закарпатця. І ось подивіться, як вам <laughs> порція омлету з овочами для дитини. <laughs> Хлібчик з маслом. Леончик, ти осилиш це все? Вийшли в село трохи пройтися, подивитися, що тут є цікавого. Леон спить. Порозглядати, як тут люди живуть. Мені дуже цікаво. Он, бачите, топлять хату, пахне димком. Виноград висить ще у людей. Будиночки такі. Пощастило людям, живуть в такому мальовничому місці з видом на пагорби. Дуже гарно. Сергій пішов в магазин, треба водички купити. До речі, ось одразу і готель. Тобто магазин дуже близько знаходиться. Тут вулиця така веде в лісочок. Ось гарненький будинок, великий балкон, двір охайний, сучасний.
Альтанка прикольна.
Гуси! А Леончик спить.
Гуси.
Гуси, гуси. Га-га-га. <laughs> Такі класні. Ой, там і кури, півники.
Побігли, побігли, як Леончик. Леончик бігає, як гуска. А там позаду мене чоловіки роблять дах, а я ж стою, знімаю, але не їх. І чоловік мені кричить: тільки мене не знімайте, бо я сьогодні не нафарбований. <laughs> Я кажу, а коли можна прийти вас познімати, давайте домовлятися. Пошуткували, посміялися. Такі тут дуже приємні люди. Всі вітаються, усміхнені. Вон дивіться, скільки винограду висить. Закарпатський виноград. А це, напевно, ділянка чиясь. Будиночка немає. Є он такий маленький. Напевно, використовують як дачу, бо гойдалка ще є, альтанка в такому шикарному місці, а поряд будинки навколо. Ну, мені прям дуже подобається. Я б, напевно, навіть хотіла би тижні два отак пожити в селі, відчути сільський вайб, атмосферу, на городі попоратися. Було б цікаво. Місцева пошта, дивіться, ось така. Укрпошта. Можна зайти, відправити посилку, листа. Пропоную <laughs> назад потім речі Укрпоштою відправити.
Супер.
<laughs> Будуть йти 2 тижні.
Підтримую.
<laughs> О, ось ще будівля, напевно, ресторан. Сови, бачиш?
Bogolvar.
Ага.
Це ж емблема всього.
З дерева зроблені, сидять на лавочках.
Лавочки теж.
Угу. Хоча вивіски немає, що це ресторан. Але місцеві і так знають. Ще навіть літня тераса є. Стоять столи, бачите, ковані такі меблі. Лавочки дуже гарні. Дуже стильний ресторан. І такі горщики гарні, металеві. І ось ще будівля, схожа на магазин. Топиться там, але вивіски немає ніякої. Ось будинок великий. І тут доволі багато величезних таких будинків. Стоїть так на розі. Люди там живуть. Хата топиться. І зупинка. Кажу, ще б туди піти, походити. Але там, бачите, вже немає асфальту, з візочком буде незручно. А так би позаглядати у двори.
І там, до речі, будинки і немає парканів. Ось таку хатку можна купити. Маленька, <laughs> довести її до ладу. Бачите, двір невеликий, якраз там вистачить. Ось так виходиш у подвір'я і такий гарний вид. Неймовірна краса, свіже повітря. Єдине, що мені не подобається, цей будиночок знаходиться на куту дороги, на повороті, на розі. Лісництво. Пам'ятник стоїть. Ой, песик. Песик кудесик, привіт. Привіт. <laughs>
Привіт сказала, а він до мене чекає.
То вже дорога веде кудись вверх. Ой, півник. <laughs>
Все. Будинок графа Дракули.
І ще вулиця. А люди сюди приїжджають, напевно, як на дачу. Подивіться, яка краса. Дуже мальовничо. Ось будинок ще такий великий. Так, і ось схоже, як дача. Маленький такий будиночок. Взагалі схоже на сарай. Дрова є.
Будинок ось, це сарай.
А, точно, ось будинок основний. Це одна територія. Песику, песику. Леончик би зрадів. Песик. Повертаємось назад до готелю. Гарно пройшлися, прогулялися, роздивилися все навкруги. Дуже було цікаво. Йдемо і милуємося цією красою.
Природа казкова. Взяли пледик в готелі, щоб Леончику було тепленько. А я ще думала взяти плед з собою, але вже в сумці <laughs> не було місця і так багато речей. І добре, що не взяла, бо тут можна брати пледи, парасолі. Дуже зручно. Зараз трошечки піднімемось вгору. Римсько-католицька церква. Подивимось. Тут асфальт, тому зручно. Костел. Ага, ось ялинки. Така будівля церкви. Зачинено. Гарненько, чистенько, охайно. О, до речі, напевно, зайти можна. Ага, відкрито. <laughs> Сергій обійшов навколо будівлі. Ну як там? Гарно?
Дуже дуже гарно.
Хочу теж зайти, подивитися. А дивіться, який звідси вид відкривається. Фантастичний. Тут так тихо, спокійно, навіть не хочеться <laughs> громко розмовляти. Теж зайшла подивитися. Дзвони висять. Ох, і краса. Дуже гарно. Ой, дивіться.
Всередину теж можна зайти, там світиться. Така екскурсія для вас. Сподіваюсь, що вам цікаво. От ми і дійшли до готелю. До речі, біля готелю зупинка є. Тут їздить автобус до Ужгорода. Це не центральний вхід, це заїзд. Можна заїхати автомобілем. Є парковка безкоштовна. Прийшли на обід після такої довготривалої прогулянки на вулиці. Хочеться чогось гаряченького. Вже зробили замовлення, чекаємо, коли нам принесуть наші страви. У мене сьогодні на обід крем-суп з білих грибів. До речі, цікаво подивитися. Ось такий супчик гаряченький. У Сергія борщ, сметанка, сальце, цибулька, те, що треба. Леон сьогодні на обід буде їсти супчик з дитячого меню. Це овочевий супчик. Сергій, до речі, собі знову замовив банош, дуже йому подобається. Він найсмачніший, де я куштувала, мені тут подобається найбільше. Ми якось в Ужгороді замовляли, то був такий жирний, дуже багато шкварок плавало прям в цьому маслі, а цей прям ідеальний. Такий кремовий і вершковий такий смак, грибочки, сир і, до речі, зручно те, що тут все окремо подається. Ось тут гриби, тут був сир кисломолочний і потім сам вже за бажанням змішуєш. На друге у мене лоці печене, це смажена свинина з цибулькою і картопляне пюре. Ви тільки подивіться, яка величезна порція. Два великих шматки м'яса. Я, напевно, сама це не подужаю, але виглядає апетитно. І ще узвар дуже смачний. Постійно замовляємо тут узвар або компот. Прийшли погрітися в сауну, трошечки полежати в джакузі. Дуже пахне ефірними оліями, лавандою, подивіться, рушнички підготували. Так, сауна. Я вже відчуваю тепло. Такий приємний аромат дерева.
Є холодний басейн для бажаючих охолонути. Тут душ і комната з джакузі. Нам вже додали таку ефірну олію від застуди, <laughs> ментолова. Ось тут потім вмикається. І все. Там он теж рушнички, свічка, водичка тепленька. І тут лаванда. Леончик там сам залишився. Леон гризе стакан. Підготували нам халати, рушники, капці. Ще ось є рушнички. Тут скрізь рушники, свічки, квіти, лаванда. Смачний стакан. <laughs> Леончик, водичка. Зараз будемо з тобою плавати. Давай я увімкну, щоб ти трошечки звик. Хоча ти вже тут плавав, але ти не пам'ятаєш. Дивіться, як йому цікаво. Пінка. Так. Вмикаю. Не бійся, все добре. <laughs> Не бійся.
Іду тепер грітися в сауну, хоча водичка в джакузі теж тепленька, але хочеться погріти кісточки. Ой, добре як. Стелю собі рушничок. Буду сидіти. Такий приємний аромат. Додають ще аромомасло якесь. Ароматні такі чаї тут трав'яні. І дуже смачний мед. А Леончику водичка з лимоном. А тут різний мед. Ось цей такий прозорий, цей мутний. Теж ароматний. Поплескай. Людина після спа-процедур. Задоволений. Обережно, туди не йди, там мокро. Ні. Тут, до речі, тепла підлога. Тут мокро біля басейну. Ось тут. Ще така музика дуже сильно розслаблює. Вечеряємо сьогодні в номері. Замовили салат «Цезар» з куркою. Порція для Сергія та порція для мене. Леончик, бери яйце. А тут десертики. Десерт шамло і галушка. Чи галушко?
Шамло галушка.
Галушко.
Шамло галушка.
Я їла, до речі, минулого разу. Дуже смачний десерт. Нагадує мамин торт. Такий, знаєте, домашній. А тут штрудель з яблуками та вишнею. О, і морозиво. Треба розпочинати з морозива. Дивіться. Ці рученята вже лізуть <laughs> до солодкого. Я повернулася в номер після сніданку. Зараз буду збирати речі, бо ми сьогодні переїжджаємо в інший номер.
Цей номер ми бронювали на 4 дні. Не знали насправді, яка буде погода в кінці жовтня, але погодка чудова. І нам, як завжди, мало, тож вирішили ще продовжити наше перебування. Забронювали вже інший номер, бо цей зайнятий. Але переїхати це взагалі не проблема. Здали номер, прийшли в дитячу кімнату, поки чекаємо на заселення в інший номер. Трохи тут Леончик пограється. Йому тут дуже подобається. Коли є дітки, він так добре з ними спілкується, причому діти різного віку, і 4, і 7 років, йому з усіма дуже цікаво. Полюбилась йому кухня такого плану. Напевно, <laughs> доведеться купувати. Так, і пий тепер. Ой, ням-ням, як смачно. Такий чай смачний, закарпатський. Нам вже підготували номер, йдемо заселятися. Ще погуляли, Леончик заснув, посиділи в альтанці, послухали шум річки. Для Леона це був білий шум. До речі, тепер будемо в цьому корпусі жити. Це основний корпус, де рецепція, спа та дитяча кімната. А до цього завжди були в сусідньому. Вон там за деревами, не дуже видно звідси. А он він. Тепер і тут поживемо. Покажу вам ще й такий номер. Швиденько зроблю огляд. Так, тут ліжко, халати, смаколики. Балкона немає, проте є вікно з таким видом. Ой, дуже гарний вид. Сітка заважає. О, можна відкрити. Я думаю, ви зрозуміли. Диван, стіл, чай, кава, телевізор, міні-бар. Ну, все як зазвичай. Набір для чаю, холодильник, диван такий кутовий, шафа, сейф, капці. Тут гачки, можна залишити речі, парасолі, є дзеркало. Це вхід в номер і вбиральня, ванна кімната.
Теж душова кабіна, умивальник, фен, рушникосушарка. Такий номер будемо тепер тут. Дуже гарна тут природа, просто фантастично. Деякі дерева ще зелені, деякі вже жовті. До речі, стало більше гамаків. Ось цей додався. Минулого разу його не було. Там два гамаки були, але я дивлюсь, що їх замінили і вже новіші, коричневі, бо до цього були такі світленькі, ось як тут. Сергій взяв чай і чекає мене в альтанці. Поп'ємо чаю біля річки, послухаємо шум річки. Такі теплі дні, взагалі дуже пощастило з погодою. Сергій обрав найкрасивішу <laughs> альтанку. Хоча вони тут всі дуже гарні. Місце атмосферне. У нас такий міні-пікнічок, гарячий чай, солодкі вафельки з таким видом на річку. Ой, тут такі аромати. Пахне листям, травою. Чайок з лимоном. Тут, до речі, такий інший звук річки. Журчить водичка, бо там якось вона шумить, а тут журчить. Природа дуже-дуже гарна. Багато сімей з дітьми. Леончик вже прокинувся. Десь ходить з Сергієм. Треба вже його годувати.
Я зняла куртку, бо щось мені стало жарко ще й після гарячого чаю. У мене сорочка під низом, лонг. Дуже так тепло. В Києві було <laughs> похмуро, прохолодно, а тут такі теплі дні гарні. Сергій, іди сюди. Пообідали і вийшли знову гуляти, прогулятися по селу. Позаду он захід сонця гарний. І, до речі, так сонце підсвічує ліс. Он дивіться, який яскравий червоний колір. І он такий захід сонця неймовірний. Леончика вивезли у село, бо минулого разу він всю прогулянку проспав. А зараз він їде, дивиться, цікаво йому. Треба гусочок знайти. І курочок, і півника. <laughs> Шапку треба поправити. Пахне паленим по селу. Тут скрізь пічне опалення і всі опалюють дровами, тому такий аромат стоїть в повітрі, але якось навіть <laughs> затишно з таким ароматом. Сьогодні на вечерю буду куштувати картопляні ньоккі в грибному соусі. А у Леона сьогодні <laughs> банош, йому дуже подобається ця кашка кукурудзяна. Давай, ам. Це банош з овочами, такі тушковані овочі, сир, бринза. У Сергія, до речі, теж банош. А ти з чим? З грибами замовляв? Чи зі шкварками? З грибами? Ну, чайочок. До речі, хочу спробувати. Дуже цікаво. Слухайте, смачно. Соус і є шматочки грибів.